Однако, чи буде жити в Україні, чи нічих згадає, чи забуде в снігу на чужині, однакові сінько мені, неволі вирізмеш чужими, не оплаканий своїми, неволі плачучи, і все з собою заберу малого сліду, не полишу нашій славній Україні. Пом'яний батько сином не скаже синові, молись, молися сину за Україну, Його замочені, однаково, колись. чи буде син молитися, чи ні, Та не однаково мені, як Україну, злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збурять. Ох, не однаково мені.